Ми цей диван ставимо постійно на виставку?
Е, бо його постійно купують. Якщо чесно, е, взяли навіть на склад декілька позицій, то їх дуже швидко розібрали. Моделька називається Джерсі, і чого його швидко беруть? По-перше, через ціну. Вартість від дев'ятнадцяти з половиною тисяч іде, саме цей двадцять дві п'ятсот, бо тут дорожча тканинка використана. Але в ній, в цій тканині виглядає бомбезно. Диванчик зручний по посадці, е, він іде, е, середній, навіть я б сказав, вище середнього по жорсткості, він іде безпружинний. Тобто тут не м'якенький, ти в ньому не топишся. Але зручна посадка за рахунок подушок і займає дуже мало місця, всього двісті три сантиметра, е, по довжині. Ще він до того ж дуже легко розкладається по системі єврокнижка, має величезну нішу для білизни і повністю рівне спальне місце сто п'ятдесят на сто дев'яносто сантиметрів. Е, можна зробити двохметрове спальне місце, але тоді буде трошки більша довжина, а в людей, як завжди, мало місця в квартирі. І виходить два рівних спальних місця, класний по, по посадці, тобто ідеально як собі взяти десь на квартиру, так і, наприклад, на зйомну квартиру, тому що бюджет на диван, ну, дев'ятнадцять з половиною, але він дійсно топовий. Моделька називається Джерсі, якщо цікаво, на сайті SOLOHA є і більше деталей про нього є, а також в шапці профілю є телефончик. І ще стоїть на виставці, поки що в наявності тільки ось в такому кольорі лаунж беж, але він дуже зручний. І так само просто легко складається. Якщо цікаво, в шапці профілю телефончик.